Всіх вітаю на своєму каналі. Почала готувати простий та смачний суші-торт. Хочу вам показати, як я це роблю. Швидко, бистро, швидко, бистро і бистро, і швидко. Тут ще койде кісточки попадаються. Так, для тих, хто любить суші, але не вміє або не хоче крутити, оцей ось варіант буде вообще шикарний. Користуючись моментом, хочу сказати, щоб заходили в телеграм-канал. Так, що мені потрібно для суші торт? Як бачите, я зараз ріжу рибку червону, ту, що сама солила, на довільні кусочки, але більш всього отак набік, навскоси, тому що рибка була невеличка. І якраз ось, якщо десь пропустили кісточку, воно гарнесенько собі відходить. Так, в мене є ось така велика форма. Не шкодуючи, накладаємо червоної рибки, тому що це буде наш верх. Так, ось такий в нас коврик вийшов із рибки червоної. Далі беру рис. Я не купувала рис особливий, там якийсь для суші. Ні, звичайний рис, зварений, круглий. В мене є ось така оцет рисовий для суші і для салату. Обов'язково, щоб він був не сухий і щоб він ліпився до рук гарненько. То вже було занадто, так не робіть. У мене просто рису ще є, то я рису додала. О, от бачите, якщо отак от ліпиться, все чудово, все готове. Так, рис готовий. Далі, щоб не заморачуватися з приводу норі, я їх беру і отак от просто довільними кусочками ріжемо в наш рис. Де більше, де менше одрізалось, нічого страшного. Тепер оце все гарнесенько перемішуємо.
І відправляємо невеличким слоєм на нашу рибку. Гарнесенько так притрамбовуємо його і робимо повністю весь шар. Далі в нас йде по плану крем-сир. У нас він в такому ось відеречку кілограмовий. Вони різні, їх вистачає. І так само гарнесенько, гарнесенько це все промазуємо. Якщо любите побільше, мажете, ух, можна і сантиметр. Але я в той раз сантиметр намазала, так воно, ну, не дуже було. <laughs> Перебивало повністю всі смаки. Тож, як би ви його не любили, треба знати міру і посередненько його так сюди муштрувати. Далі в мене за планом є авокадо, яке вже переспіло. Ух, вже аж само вилазить. Можна порізати шматочками, можна порізати отакими полукільцями, без різниці. Так само все гарненько вкладаємо і забиваємо повністю цей шар. Так, авокадо в нас дуже переспівше, тому вирішую огірочок класти одразу на авокадо. Такими тоненькими слайсами, в кого немає тієї спеціальної штучки. Тонесенько ріжете, як вам подобається. Розкладаємо на авокадо. Огірок пахне. Зимою завжди так. І намагаємося оце ось тут зараз перекрити оце все крем-сиром. Так, ось такий гарнюній слой в нас вийшов.
Тепер робимо знову з рису. Зараз буде найвідповідальніший момент. Ура! Вийшло. Все в нас вийшло. Так. Ось такий ось суші-торт. Це для вас буде швидше, для мене це буде десь 15-17 хвилин. Ось такий лінивий суші-торт готовий за дуже швидкий час. У мене є кунжут смажений. Я ще ось так от гарнесенько його притрушу. І коли ви їсте, ріжете на шматочки, так як звичайний, наприклад, солодкий тортик. І не забувайте, що імбир повинен бути, васабі повинно бути. І обов'язково беріть соєвий соус і поливайте цей шматочок. І нехай вам оце все смакує. Всім па-па!